Modigliani – ім'я, що звучить як легенда. Художник із трагічно коротким життям, який увібрав у себе дух Монмартру й вивів портрет у новий вимір. Але ця книга відкриває його по-новому, не як романтичного мрійника, а як радикального авангардиста. Він приїхав до Парижа у 22 роки, у час, коли вулички були насичені зміною епох. І саме тут, серед Пікассо, Бранкузі та Дерена, Modigliani відкрив свою пристрасть – мистецтво первісного, африканські маски, архаїчні форми, спрощення, яке говорить глибше за деталі. Його знамениті ню і видовжені обличчя не лише естетика, це діалог з історією, з племенами, з тінями глибокої культури. У каталозі вперше так чітко показано: Modigliani не стояв осторонь, він був у самому центрі художньої революції. Книга об'єднує близько 100 робіт, від найвідоміших полотен до маловідомих скульптур, і ставить їх поруч із артефактами та роботами його сучасників. Це розмова про пошуки форми, про одержимість красою, про останнього богемного романтика, який думав очима і писав серцем.